Включаємо дрон. От він починає мигати. Включаємо пульт, лівим стіком конектим квадрик з пультом. Раз, два. Все, нічого не блимає, постійно горить. Можна калібровку зробити. Забув. Отак. О, в сторони проморгав.
Покажи ще раз, як
Калібровка. Отак, проморгав, все. І можна стоп, наприклад, запуск двигунів. Зараз я взлетю. Відійде. І полетіло. Ну, все. Квадрик сам тримає, я нічого не роблю. Все.
Угу. Тобто взлетів ти одною кнопкою.
Так, і, і тепер шукаємо, е, що підключаємося до камери. У нього є свій Wi-Fi, от називається ем вісім чотири ка. Конектимося. Зараз вискочить повідомлення, що немає інтернету. От, бачите, немає інтернету, не відключатися. Все, згортаємо, заходимо в додаток його. ікс ел Visual. Ну, я зайду заново, щоб, щоб воно повністю показало спочатку. Тут у нас зараз законектиться. І все, нажимаємо старт. Нажимаємо старт, і дрон показує картинку. Все. Все працює, все робоче.
Угу.